Запитаннячка наступні. Як же ж можна бюджетно побудувати так, щоб зараз не витрачати всі гроші світу на обладнання? А, значить, дивіться, яка ситуація проста. Як правило, в кожного вдома є там дванадцятивольтова зарядка. Як правило, майже в, кого, в кожному будинку в хазяїна є така зарядочка. Значить, люди купують собі інвертор, який з дванадцяти вольт робить двісті двадцять. Вони, як правило, не потужні, вони, як правило, там до одного, там, максимум до півтора кіловата. Більше навіть не рекомендую брати. Знову ж таки, звертаємо увагу на те, для чого вам його потрібно підключати. Якщо вам потрібно до котла його підключити, чи до чогось схожого, вибирайте, щоб був він з чисто синусою, не якась там модифікована синуса. Далі, е, якщо у вас вже є зарядка, у вас є вже акумулятор, ну, знаю, там ей джі ем, як правило, там, ну, бо він є. І докупується цей інвертор. Як же ж підключити на майбутні сонячні панелі? Для цього є ще така штука, як M P P T контролер. Не беріть пі ві контролери, вони є пі ві контролери і є M P P T контролери. Вони так і називаються, M P P T контролер. Беріть, він краще, скажімо так, у нього краще ка ка де. Тобто він перетворює вольти і ампери від сонячної панелі в ту напругу, яка вам потрібна, і видає той ампераж, який потрібен для вашого акумулятора. Тобто це для бюджетних збірок, які поступово збираються. Тобто не відразу гібридний інвертор, який там зараз, ну, м'яко кажучи, там вони від скількох, там від п'ятисот доларів, ну, м'яко кажучи, да, там, там від трьохсот доларів там мінімалка, більш-менш такий. То купують спочатку зарядочка є, акумулятор є, інвертор, а потім контролер. Потрібна консультація, звертайтеся. Гарного дня!